Ти дуже емоційно інколи пишеш про парламент, про ті чи інші рішення або неприйняті, про якість обговорень в пленарній залі. І ці емоції, так виглядає, часто рефлексують на цю історію твою військовослужбовця, залучених до бойових дій. Тим не менше, яка місія, на твою думку, парламенту, вона унікальна в історії України під час війни? І якщо це внутрішня реанімація можливо, то за рахунок кого або чого? Тому що це питання лідерства.
Ну, я не можу не рефлексувати на це, може, так інколи жорстко чи емоційно, тому що е, трошки ці контрасти змінилися. От е, Роман Лозинський зразка дві тисячі дев'ятнадцятий, початок двадцять другого, це, не знаю, я вчився на політика. Я закінчив політологію, публічне адміністрування. Тобто я завжди розглядав політику як професію, як роботу. От є інженер, ти вчишся, як працює якась певна система, і далі ти стаєш професійним інженером. Чи ти вчитель, ти готуєшся, ти маєш експертизу, ти навчаєш, ти передаєш знання. Чи айтішник, вмієш коди кодити. І я так завжди розглядав політику як державну службу, служіння, але не просто служіння як багато-багато пафосу, а як практичні речі, в яких треба розбиратися. Але з двадцять другого року це вже, е, я не знаю, збереження державності в всіх сенсах. І до двадцять другого року я розумів, окей, є опоненти, з ними можна вести дискусію. Дискусія забирає час. Є багато плюралізм думок. Це добре, це ознака демократії. А коли розпочалось повномасштабне вторгнення, тут вже плюралізм думок на фоні повномасштабних бойових дій і взагалі ризику збереження державності, ну, це має місце. Я не можу сказати, що у нас має бути диктатура якоїсь думки, але е, коли це умовно О П З Ж, яке бере участь в міжнародних делегаціях і представляє Україну на міжнародній арені, прививши сюди війну і підготувавши все для того, щоб Росія тут е, мала якісь певні е, успіхи. Ну, це вже не про плюралізм думок. Е, Чи рішення щодо підтримки сил безпеки і оборони в законодавчій площині, які, можемо про це потім поговорити детальніше, але які очевидні, чи позбавлення державних нагород зрадників, які очевидні, чи заборона Московського патріархату, як е, кліки Еф Ес Бе очевидні. І тут виходить, що в парламенті ми голосуємо за бюджет, в залі триста з копійками депутатів, наступне питання заборони Московського патріархату в першому читанні, і умовно людей, народних депутатів п'ятдесят-сімдесят з залу виходить, отакі колони до виходів. І ти там знаходишся, ну як на це емоційно не реагувати? Але така перша моя емоція в часи повномасштабного вторгнення була, коли я ще брав участь в бойових діях. І я дуже добре пам'ятаю цей день. Це було літо або рання осінь двадцять другого року. Ми були на позиціях під Давидовим Бродом, який незадовго після цього звільнили. І мені написали колеги, Що буде важливий законопроект розглядати комітет. Законопроект про позбавлення депутатів місцевих рад від заборонених партій їхніх мандатів. Тобто у нас є О П З Ж, Шарії, Опоблоки, яких суд заборонив, але сотні, тисячі депутатів в місцевих радах від цих партій досі діють, в тому числі в прифронтових регіонах. І кажуть, яка різниця, треба понять і так далі. І мені подзвонили, я попросив командира, чи можу я вийти на зв'язок безпосередньо з позиції, чи там обстановка дозволяла. І я онлайн підключаюсь до комітету. І мої колеги, народні депутати від монобільшості, виходять з Зуму, зриваючи таким чином засідання. Тобто, щоб не було більшості, щоб не було кворуму, щоб не можна було цей законопроект підтримати. Я дивлюсь, там вийшов з чату, це left, left, left. І в цей момент, попри нашу позицію, приїжджає пікап. Я цю історію часто згадував. Пікап з тілами наших загиблих воїнів, яких везли з сусідньої позиції, які щойно загинули, або найближчим часом. І цей характерний запах, жара. Я чую і бачу, як везуть моїх побратимів, які загинули. А тут в мене в руці смартфон, в якому ми до Старлінку там підключені, в якому з комітету, як щурі з корабля, втікають депутати, щоб не приймати це важливе рішення. І потім ти повертаєшся в парламент і чуть не стаєш в дверях, щоб не випускати цих щурів, які не хочуть брати на себе відповідальність. І неможливо не емоційно на це реагувати, неможливо не говорити про це, неможливо просто зайняти кон'юнктуру і плисти за течією. Що нема більшості, ну то й добре, а що робить? Ну, може, колись буде. У нас немає права і немає часу робити імітацію дискусії, давайте так скажемо. Демократія передбачає обговорення, на обговорення потрібен час. Але інколи обговорення можна прикриватися, щоб не приймати рішень. Це важлива різниця між справжнім обговоренням дискусією, яка передує рішенню, і імітація дискусії для того, щоб рішення прийнято не було. Тому, коли я повернувся в парламент влітку двадцять третього року, після більш ніж року участі в бойових діях, я чітко зрозумів для себе, що моя місія, щоб жодна смерть моїх друзів і побратимів, жодні ці героїчні вчинки ніколи не були намарно. Щоб це все, що люди жертвують себе найдорожчим життям, не було намарне. І в парламенті у нас дуже багато роботи, щоб не було імітації, а щоб приймалися рішення, які нашій країні сьогодні справді потрібні.